Зараз розберемо цікаву задачу зі співбесіди по SQL, але відразу підпишись, тому що тут багато цікавого про SQL та базу даних. Значить, дивіться, яка задачка. От зараз ми бачимо select із таблички Students. Тут у нас 10 студентів, і давайте звернемо увагу, що у нас оцінки ні у кого нема 100 балів. Задача у нас така. Що поверне SQL запит, якщо ми зробимо умову, де grade дорівнює 100, а в селекті напишемо "поверни нам null як grade"? І питання, чи поверне цей SQL запит null значення або поверне щось інше. Отаке от просте питання ви можете почути на співбесіді, і я вам хочу сказати, що на співбесіді можуть бути плутаниці, і тут треба відповідати чітко, тому що на таке питання, якщо невірно відповісти на співбесіді, ну, просто я думаю, що вас не вибачать за таке. Перш ніж я зараз запущу цей SQL запит, давайте подивимось, як на це питання відповідали у мене в коментарях, і там є цікаві моменти. Я деякий час назад в Інстаграмі і в Тіктокі запускав у себе отакий відосик, от задача зі співбесіді в Google. Вона стосується саме от цього кейсу, цієї задачі. Чи поверне цей SQL запит значення null, так чи ні? І дивіться, що пишуть тут люди. Пишуть ні, ні, ні. А дуже цікава відповідь ось тут. Ну як, цікава відповідь, але, як до мене, некоректна. Oracle, MS, Postgres верне пусту множину. Пуста множина — це, по суті, нічого, тобто не поверне рядки. Ну, це правильно, я з цим згоден. А от пишуть Марія або MySQL, ну, це дуже схожі бази даних, вона повертає null. Це все через настройки самої бази. Просто по дефолту стоїть різне значення. От чесно, скільки працюю з базою даних, не бачив такого налаштування в MySQL і в MariaDB, яке б ну, от просто відповідало за таке налаштування, щоб воно там або повертало null, або не повертало null. Давайте я зараз запущу, і ми практично розберемо, тому що ми будемо запускати зараз той SQL запит просто на трьох базах даних. Я спеціально підготувався. Значить, дивіться, вважаю, що так, типу, згідно стандартного синтаксису SQL. Бачите, така є відповідь. Поверне null. Бачите, написали, пустой результат верне, нічого не поверне. Ні, буде пусто. От хтось написав null, ну, типу, поверне null. А давайте ще трошки цікаво, є коментарі в Тіктоці. Ну, до речі, підписуйтесь і на TikTok, і на Instagram, кому де зручно. У мене от є Test Drive SQL, можете себе протестувати, а найголовніше зрозуміти мій формат навчання. Це всього за 149 гривень можна протестити себе. Так, значить, давайте подивимось. От точно така ж задачка на Тіктоці. От я її відкрию.
І дивіться, що мені тут сподобався в кавичках відповідь. Значить, пустой результат буде, null только в случае выполнения условия. От, нормальна відповідь. Буде exception when no data found. Ну, тут при умові, якщо це в PLSQL запустити, я згоден, але ми кажемо про чистий SQL. Дивіться, я зараз буду запускати SQL запити. Це DBViewer, така чудесна програма, яка може підключитися до різних баз даних. Зверніть увагу, зліва у мене є Connect, бачите, галочки стоять до MySQL, до Oracle і до Postgres. От перша вкладочка, зверніть увагу, зверху ми бачимо, до якої бази даних я підключився. Це от красненька, це Oracle Database. Але перш ніж я буду запускати кожен із селектів, оцей із студентів, я хочу вам показати, от в Oracle Database можна таким селектом просто подивитися дійсно, яка версія бази даних і що це дійсно Oracle. Оце зараз я запустив на Oracle Database 19 версії. І якщо запускаю цей запит, дивіться, що він повертає. Він повертає, як то кажуть, пусту множину, але я це просто називаю простою мовою, повертає нічого. Null значення і нічого — це, ну, різні речі. Якщо казати більш так красиво, можна сказати, що повертає нуль рядків. Але пуста множина — це теж нормальна відповідь, тому можна відповідати, що цей SQL запит поверне і пусту множину. Ну, розібрались, да? От нема рядків, просто нема рядків. Тепер давайте просто в будь-якій базі даних це позапускаємо і ще я покажу декілька нюансів. Ось я зараз в PostgreSQL. Зверніть увагу, тут зверху, бачите, слоник намальований, це PostgreSQL. От якщо заселектити Select Version, от ми бачимо, що це PostgreSQL версія 17.2. От, запускаємо select, ось цей, бачимо такий же самий результат, тут 10 студентів, і ось я роблю умову по неіснуючій оцінці і запускаю. Пум, результат. Null значення нема, рядків нема, тобто повернула нічого, повернула пусту множину в PostgreSQL, точно так, як і в Oracle. І ось у нас, зверніть увагу, от зверху теж видно MySQL Connection. Тут у нас можна подивитися отаким селектом, Select Version. Бачимо, що це MariaDB. MariaDB і MySQL — це дуже схожі бази, тому DBViewer до MariaDB підключився через C-Driver MySQL. Тобто MySQL і MariaDB — це дуже схожі штуки. Коротше, MariaDB, але в MySQL, в чистій MySQL базі даних буде точно така поведінка. Роблю select, бачимо, от у нас 10 студентів, роблю фільтр і роблю null as grade. Нічого не повернуло. Пуста множина, 0 рядків, null значення нема. Тому, якщо ви бачите подібне питання, відповідь select поверне нічого.
Null значення він не поверне. Null значення і нічого — це різні речі. І я вам зараз це хочу показати. На якій базі даних? Ну, давайте select напишу на MySQL базі даних, але він буде точно такий, він буде точно так працювати і в PostgreSQL, і в Oracle SQL. Чому? Тому що 90% синтаксису в SQL він однаковий за рахунок того, що у 2006 році прийняли стандарт SQL, і з 2006 року 90% основного синтаксису він однаковий. Що таке основний синтаксис? Це джойни, підзапити, умови where, and, group by, count, оці поведінки з null значеннями і так далі. Ну, от я зараз вам, дивіться, як покажу прикольну історію. Якщо я зараз напишу тут підзапит select зірочка from оцей підзапит, ось так. Завернемо це підзапит, красиво відформатуємо. Ось. Ну, тут воно щось пишеться маленькими, я не полюбляю, давайте буде uppercase. Ось це масло масляне. А, треба дати alias, наприклад, TT, типа temporary table. От воно відпрацювало, нічого не повернуло. Тобто, дивіться, якщо я зараз отут напишу where із цього підзапита grade is null, не хочу писати великими, ну ладно, нехай вже буде маленькими, це форматування DBViewer. Я запускаю, і нічого мені знову ж таки не повернуло. Тобто, якщо б мені підзапит повертав null, оця б умова мені повернула цей null. А так у нас null значення немає, і мені знову повернуло 0 рядків. Тобто нічого, тобто пусту множину. Дивіться, яка історія. Якщо я оцей запит, давайте я зараз окремо його ще раз запущу. Тобто він нічого нам не повертає. Ми це вже розібрались. От. Але якщо до пустої множини застосувати будь-яку агрегатну функцію, вона поверне мінімум один рядок. От тут підходить, наприклад, агрегатна функція min. Якщо я застосую min до null значення, і select буде повертати пусту множину, то цей select вже поверне null значення. Дивіться, один рядок. Бачите, один рядок, null значення. І це вже дійсно повертається null, але це тільки за рахунок того, що ми застосували агрегатну функцію. Ось так от. А якщо ми напишемо, наприклад, count, цей теж поверне нам рядок, але count він сам по собі скаже, що у тебе повертається 0 рядків. Тобто пуста множина — це 0 рядків. Тут уже треба розуміти, що count повертає, що min. Ну, тут що min, що max в даному випадку поверне теж вже null значення, тому що із пустої множини максимальне значення — це null значення. Це теж така особливість, і це на співбесіді можуть таке якби продовжувати співбесіду на цю тему, якщо ви там скажете не поверне null, Вам скажуть: "Окей, а якщо я застосую до цього SQL запита агрегатну функцію, що тоді? Якщо застосую max, якщо застосую count?" Ви якщо побачили, да, що якщо max min, воно поверне вже реально рядок зі значенням null, а якщо count, то поверне 0. І це чесно, тому що 0 рядків повертає select, count його цей 0 повертав. А max min, ну, яке може бути максимальне значення від <clears throat> пустої множини? Ніяке. Тобто в базі даних на це значення є null. І тобто, дивіться, якщо я оцей max засунув от сюди під запит, то оцей SQL запит вже повертає null значення, тому що оцей grade, який всередині підзапита, він вже повертає null значення, і умова grade is null, вона спрацьовує. Ось так от, друзі, такі тонкощі. Я дуже сподіваюся, що це для вас корисно, тому що дійсно на цьому можна будувати логіку. Тобто, в принципі, можна будувати логіку, що якщо SQL запит не повертає дані, то робись там що-то, що-то, ну, якийсь там if намалювати або кейс. Да? Як зробити, щоб за щось зав'язатися? Як зробити так, щоб SQL запит, який нічого не повертає, повертає пусту множину, щоб він щось в підсумку повернув, або null значення, або хоча б число 0. Тобто можна повернути null за рахунок макса, наприклад, або min, а 0 можна повернути за рахунок count. І далі вже, якщо count 0, там в if прописати, то щось там зроби. Ну, це є багато логіки на цьому можна будувати. Ось так, от, друзі. Ну і в принципі, якщо цей SQL запит скопіювати, просто його перемістити в віконце там, де у мене PostgreSQL, то точно так він тут відпрацьовує, тобто логіка ідентична. І тут якраз стандарт SQL гласить о тому, що оцей SQL запит всередині без макса, він поверне пусту множину, він не поверне null значення. Він поверне його тільки з максом. Оце і є стандарт SQL. І цей стандарт SQL якраз от працює у всіх популярних баз даних. Ми це бачимо. І точно так це відпрацює в Oracle. Дивіться. Ось повернулися null значення. Якщо я max прибираю, то там уже пуста множина повертається всередині підзапиту. І тут уже grade is null, це умова не спрацьовує, тому що там не null значення, знову ж таки повертається нічого, 0 рядків, пуста множина. Тобто тільки за рахунок там максу можна так зробити. От. Ну, або, наприклад, можна так, да, зробити count, count null. От, і тут уже тоді можна зробити. Як тут можна зробити? Якщо отак ми напишемо, ось нам повернуло значення 0, тому що ми count там написали. От. Count 0 повернувся, тому що select повернув пусту множину, це 0 рядків, count 0, все чесно. І якщо ми тут напишемо where grade вже равняється 0, це теж буде правдива умова, і вона відпрацьовує, от і запускає, повертається теж один рядок. Тобто можна до count а прив'язатися, можна прив'язатися до null значення, але до null значення треба звертатися через оператор is, а не через оператор порівняння дорівнює. Ось так, от, друзі, я вам розповів тонкощі.
Як бачите, в коментарях в соціальних мережах TikTok, Instagram є і правильні відповіді, і не суперправильні відповіді, і зовсім неправильні відповіді. От. І це все тонкощі, за рахунок яких можна себе на співбесіді, ну, правильно продати і показати, що ви знаєте, як працювати з базою даних та SQL. Якщо ви відчуваєте, що цих тонкощей у вас нема, або взагалі ви новачок і хочете навчитися базі даних та SQL, а це зараз ключова навичка практично для будь-якої IT спеціальності, там, для тестувальника, для розробника, для аналітика, приходьте до мене на курси. Мої курси – це 90% практики, і там якраз такі нюанси, от як я сьогодні вам показав на цьому відео, я розбираю. І за рахунок цих нюансів ви якраз і зможете проходити нормальну співбесіду і знаходити для себе проєкти. Всі мої курси – це 90% практики. От за рахунок таких практичних прикладів ви все зрозумієте, і у вас буде просто, ну, мінімум, як би так сказати, мінімум питань і мінімум сумнівів, як працює та чи інша конструкція. Тому, друзі, якщо буде питання на рахунок цього, пишіть в коментарях. Якщо хочете якісь дізнатися деталі про формат навчання моїх курсів, то питайте. Ще хочу в кінці сказати, що найкрутіший варіант зрозуміти, що у мене за курси, це просто пройти тест-драйв SQL. Ось, будь ласка, у мене є в Тіктоці про це інформація, у мене є про це в Інстаграмі інформація. Про це є у мене на сайті інформація IT-SKILLS-UA, от курси Test Drive SQL, або ось він, у мене тут основних 4 курси, тут теж вся ця інформація є, от є кнопочка оплатити 149 гривень, і в цей же день протягом години я вам надам доступ, і ви можете вже себе протестити, зрозуміти, чи подобається вам працювати з SQL, і зрозуміти, чи подобається вам навчатися саме у мене, тому що це дуже важливо. Якщо подача моя не цікава вам, якось я, може, там щось не так розказую, ну, на такі курси краще не йти. На курси краще йти туди, де вам комфортно, зрозуміло і все подобається. От після тест-драйв SQL ви якраз це зможете 100% оцінити. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Будь-які питання можна писати в коментарях, в телеграм-каналі у мене. <laughs> До речі, у мене і телеграм-канал є. Отут, якщо зайти в контакти, то в принципі тут все є. От соціальні мережі. Ось третій кружочок – це телеграм-канал. Там теж дуже багато цікавої інформації. Тобто, де вам зручно, підписуйтесь, буду вас чекати у себе в підписниках, а краще студентах. Давайте розвивати якби розуміння того, що українці SQL і базу даних знають. Ну, це дійсно <laughs> ключова навичка для IT-спеціалістів зараз. Добре, друзі, до наступних відосиків.